Наступна зупинка вулиця Торгова.
Читаю зараз збірку есеїв Андрія Любки «Щось зі мною не так». І тут такий есей «А що читаєте ви?» називається. І такий, насправді, в принципі, тут всі есеї класні, але про це я поговорю окремо. Але цей мене прям зачепив, і я навіть вирішила записати зараз відео це, тому що тут Андрій говорить про те, що обирає читати книжки лише певних авторів. Я для себе вирішив, що читатиму книжки центрально- і східноєвропейські, від Естонії на півночі до Греції і Туреччини на півдні, від Словенії і Австрії на заході до Грузії на сході. Мій фокус – літератури колишньої Австро-Угорщини і Балкан, плюс сучасна українська література і регулярні пірнання у вітчизняну класику. Більше осилити, осмислити, відчути і пізнати я не годен. Даруйте. І це насправді так мене зачепило. Далі ще уривочок. Тому з полиці книгарні за умови вибору я завжди візьму книжку румуна, а не американця, угорця, а не італійця, серба, а не француза, українця, а не англійця. І мене це зачепило саме тому, що я теж моментами відчуваю це от блукання в книжковому світі. І особливо, коли виходять якісь новинки, щось там мені хтось радить, я просто десь натикаюсь на якісь відгуки книжок і зацікавлююсь, і хочеться прочитати все, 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 все. Але, як говорить автор книги, усі книжки не перечитаєш ніколи. Не просто всі, а навіть ті, що є вдома. Хіба ж не дивина, що кожен запеклий читач має полицю дві книжок, до яких ніколи в житті не дійдуть руки. І я просто, чесно кажучи, Тепер задумуюсь, тепер прямо серйозно <laughs> задумуюсь про те, щоб сфокусуватись лише на певних літературах, тому що коли я систематично вивчала укрліт в університеті, мені це прямо надзвичайно сподобалось, коли от одна література однієї країни, України, і я її так от реально занурилась, пірнула в неї, і саме так можна якусь літературу пізнати. Я це зрозуміла якраз в університеті. Бо в зарубіжній літературі, коли у нас був курс, це було не так, тому що все ж таки ми вчили там трохи європейців, трохи американців, трошечки ближче у нас були якісь наші сусіди, не будемо згадувати, які східних якихось письменників. Це у нас були окремі курси літератури, типу там література народів Сходу або ще щось, але вони не давали такої глибини і такого розкриття літератури певної країни, певного народу, як дала мені Укрліт. І тепер, коли я читаю вже після університету, мені моментами хочеться реально, типу, знаєте, як новий рік, нові плани, хочеться ніби для одного року обрати, що от цього року я читаю лише такі книги. Книги от саме цих авторів. Мені дуже прикро за те, що я насправді не знаю якраз таки східноєвропейських письменників взагалі, саме тих, на яких сфокусований Андрій Любка. Я не знаю письменників, і вони майже не вивчаються в школі, дуже мало, хоча зараз все ж таки в програмі я помічаю все більше. Бо в мої шкільні роки там був якийсь Міцкевич, Милорад Павич і все, більш нічого. А тепер я не знаю, що з цим робити, бо водночас хочеться якраз таки зосередитись на кількох літературах. Я, зокрема, люблю американську, британську, і от якраз мене цікавлять східноєвропейська література теж. Але водночас настільки великий цей от вплив і настільки велике бажання, типу, там, читати всі новинки, все, що хочеться, бути в курсі всього і всіх подій. І я не знаю, що з цим робити. <laughs> Насправді. Може скласти собі якусь програму, типу там якусь більш-менш лояльну з розряду читаю одну книгу, наприклад, певного, ну, наприклад, якщо я обираю американську літературу і читаю хоча б одну книгу на місяць саме з американської літератури, або з британської, або з будь-якої іншої, яку оберу.
Можливо, зробити так. І все ж таки, мабуть, в історичному зрізі, в розвитку літератури це було би якось системніше. Я не знаю, але після цього есею я насправді <laughs> про це варто задуматись. От такі роздуми під час читання. Привіт! Монтувала тепер оце відео, яке ви дивитесь, і зрозуміла, що воно дуже <laughs> неспіврозмірне, принаймні його частини. І, в принципі, я щось навіть не знаю, як то з цим всім бути, тому виникло таке питання, які відео ви хочете бачити на моєму каналі, які вам відео подобаються більше. Можливо, у вас є якісь ідеї або побажання, тому що я помітила, наприклад, що читацькі влоги доволі часто не надто користуються такою популярністю, як звичайні відгуки на книжки. Чи цікаві вам якісь такі мої роздуми про читання і про книжки, як от після прочитання одного з есеїв Любки? Чи, можливо, чи цікаві вам взагалі відео такі от поїздки кудись, наприклад, читання на морі? Я дуже люблю це і не знаю, чи варто взагалі знімати щось таке подібне, чи ні. Можливо, у вас є якісь ідеї, <laughs> знову ж таки. Будь ласка, напишіть про все в коментарях, буду вам за це дуже вдячна. Ну і, звісно, дякую за перегляд і до нових відео. Па-па!